А в Харкові почали слухати по суті справу антимайданівця Гната Кромського на прізвисько "Топаз". Його звинувачують в організації масових бешкетів у Харкові в березні минулого року. За процесом теж стежить наш кореспондент Микола Піддубний. Він на зв'язку телефоном. Миколо, що нового у справі Топаза?
Щойно прокурор виголосив обвинувачувальний акт. Суть обвинувачення – це участь у масових заворушеннях під час штурму антимайданівцями Харківської обладміністрації 1 березня торік. Також участь у безладах на вулиці Римарській в ніч 14 на 15 березня, побиття та пошкодження особистого майна громадян. Обвинувачений Гнат Кромський, він же Топаз, не визнав себе винним. Відтак тепер суд вирішує порядок розгляду справи по суті. Будуть допитані потерпілі, свідки та досліджені речові та відеодокази. Також Топазу подовжено термін перебування під вартою до 15 серпня цього року. Попередній термін спливав цього тижня. Сам Кромський подав скаргу на умови утримання в СІЗО. Цю скаргу суд долучив до справи, пообіцяв передати прокурору Харківської області. Студія.
Микола Піддубний з Харкова про суд у справі Гната Кромського на прізвисько "Топаз".